Бачу, сьогодні взагалі важко сидіти, каже. Рука така набрякша. Рука дуже отекша сьогодні щось. Геть це.
Рівнянин Ігор Чечелюк переніс інсульт влітку 2022 року. Тепер він заново вчиться ходити, говорити і загалом керувати тілом.
На заняттях що кажуть?
То вони це є, немає адміністраторші, це я говорила з цією, з ерготерапевтом Наташою. Каже, що він не хоче займатися, втомлений якийсь сьогодні такий.
Но спускается на землю в облаках, в облаках, спит младенец у Марии на руках, на руках.
Це сім'я Луганських. Війна забрала у сім'ї спочатку дім. У 2014-му Луганські втекли із Луганщини від російської агресії та осіли на Березнівщині. Тут народили двох наймолодших дітей – Катю і Сашка.
Меньший все время с ним. Он за сеном, там, сено возил тачкой, и этот в тачке сверху на сене или в пустой тачке едет за сеном.
А цього року колядують у неповному складі. Війна забрала у сім'ї і батька. Навесні у станцію техобслуговування, де працював Дмитро, влучила російська ракета. Його доправили у лікарню із черепно-мозковою травмою. Потім він впав у кому. Лікарі боролися за його життя майже 2 місяці, а сім'ї повідомили, що чоловік потребуватиме тривалої реабілітації. Дружина Тетяна вже починала збирати гроші.
Ну просто у нас менингит приключился, он и умер от того, что организм не справился с этим менингитом.
Сім'ї Ігоря Чечелюка та Дмитра Луганського ніде не перетиналися, окрім Рівненської міської лікарні. Там лікувалися обидвоє. Обоє потребували реабілітації, але в цій лікарні її не отримали. Ми з'ясовували, чому так сталося та які медичні заклади на Рівненщині реабілітують безоплатно і за якими напрямками.
В нього була паралізована вся права сторона.
Такими були наслідки після інсульту в Ігора Чечелюка. І чим швидшою та якіснішою буде реабілітація, тим більше шансів відновити втрачені функції, каже експертка із благодійного фонду «Пацієнти України» Анастасія Бойчук. І додає, за статистикою, реабілітації потребує більшість тих, хто переніс інсульт.
У третини пацієнтів після інсульту є таке як спонтанне відновлення, а 2/3 потребують реабілітації різної тривалості, різної інтенсивності.
У Рівненській міській лікарні, де лікувався Ігор Чечелюк, не розповіли, що заклад займається реабілітацією і співпрацює з Національною службою здоров'я у програмі медичних гарантій. Тобто це означає, що не особисто пацієнт платить за своє лікування, а НСЗУ.
Перед цим уряд має затвердити, якою ж повинна бути сума на лікування одного пацієнта. У 2022 році це було 10 тисяч 820 гривень, а у 2023-му вартість послуги підвищили вдвічі, а по деяких напрямках і втричі, але про це дещо пізніше. Тоді ж у вересні 22-го дочка Ігоря Чечелюка почала самостійно шукати можливості пройти реабілітацію.
Після лікарні ми завезли його в неврологічне відділення Чорнобильської лікарні.
Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення. В народі Чорнобильська лікарня. Щодо медичної реабілітації з Національною службою здоров'я України не співпрацює, тож ця послуга у них за гроші пацієнта.
Це там почав ходити з палицею, тобто це все було поступово. Міг розмовляти, якщо просить щось повторити. Тобто свою думку він не висловлював, рукою він не рухав взагалі. Людини, яка займається суто рукою, там не було в цьому відділенні. Ми почали шукати якийсь реабілітаційний центр, де є всі спеціалісти, які нам потрібні.
Зупинилися на приватному Абілісі, який знайшли за відгуками в інтернеті. Заплатили 30 тисяч гривень за 2 тижні реабілітації. Спочатку все було добре, а потім Ігор Чечелюк у цьому реабілітаційному центрі травмувався.
Зателефонував лікар, що він з татом знаходиться в травмпункті і що в тата перелом шийки бедра.
Пацієнту зробили складну операцію, яка коштувала 120 тисяч гривень, замінили суглоб. Після цього відновлювали функцію ноги, теж за гроші. За цей період пацієнт втратив ті функції, які вже встиг відновити після інсульту.
То він перестав повністю говорити, не повторювати нічого. Проходити я мовчу, рукою він не рухав, знову ж таки, ніяк.
У реабілітаційному центрі повідомили, що готові відшкодувати лише половину вартості операції та реабілітації ноги. Що ж до завданої шкоди, то про це й мова не йшла, каже Юлія Рехтман.
Виходить, що все те, що було 2 місяці тих всіх сил, зусиль, потрачених його, навіть не людей ті, які старались, його, суто його зусиль, вони всі просто перекреслились тільки через те, що хтось не може виконати свої обов'язки нормально.
Після цього випадку дочка пацієнта звернулася у поліцію, адже вважає, що її батька залишили без нагляду і не дотрималися заходів безпеки. Поліція наразі проводить досудове розслідування. Сім'я знову зібрала гроші. Цього разу все коштувало дорожче. Місяць реабілітації у приватному реабілітаційному центрі «Реавіта» – понад 70 тисяч гривень. Та починати відновлюватися заново було важко не лише фінансово. Морально та фізично Ігорю Чечелюку ще важче, каже його дочка Юлія Рехтман.
Они говорили, что его надо переводить в реабилитационный центр, и что вас ждет, ну, длинная реабилитация. Нам тогда говорили, что 60 тысяч, а когда коснулось, то нам сказали, что 80 тысяч, а потом сделали скидку, по-моему, 72 тысячи.
Пригадує розмову із лікарем Рівненської міської лікарні Тетяна Луганська.
Нам говорили, что его возьмут только в ревиту эту возьмут, потому что, ну, так как у него слабое состояние, никакой другой центр его не возьмет. Вот.
Чому у Рівненській міській лікарні не розповідають пацієнтам, що займаються реабілітацією для тих, у кого є ураження опорно-рухового апарату та нервової системи, а направляють в інші центри лікуватися за власний кошт?
Я не можу радити якийсь там саме центр. Ми кажемо, що треба реабілітація. Є реабілітація, вже там людина собі вирішує, куди вона собі хоче їхати. Наскільки на той час відомо, реабілітація у нас в міській лікарні, я не готовий сказати, чи в нас є взагалі реабілітаційний центр на той момент, чи він був в нашій лікарні.
Заступниця директора Рівненської міської лікарні Лілія Королюк на наші запитання відповідала по телефону.
Це добре, що вона дуже розвивається, і держава ставить весь час більші вимоги, бо щоб це було дійсно реабілітація, а не профанація. І тому ми робимо це відділення. У нас дуже, практично не було. У нас було це фізіотерапія. Фізіотерапевтичне лікування – це не реабілітація, це дві величезні різниці. Реабілітація – це комплекс, це цілий комплекс послуг. Це там величезний комплекс. Фізіотерапевтичне лікування – це є додаткове лікування. Ми ж хочемо, щоб не тільки фізіотерапія, щоб і реабілітація була.
Тож чому відділення роблять тільки тепер? Чим займалися раніше? Давайте повернемося у 2021 рік. У лікарні тоді працювало фізіотерапевтичне відділення, в якому і проводили реабілітацію.
Наше відділення працювало на поліклініку, на стаціонар. І ми забезпечили фактично все місто.
Попри таку, здавалося б, затребуваність, у 2021-му Національна служба здоров'я не продовжує із лікарнею договори на медичну реабілітацію. Тобто лікарня не отримує грошей, щоб далі продовжувати цю діяльність. Відтак, у березні 2021 року керівництво лікарні закриває відділення.
Заклад не мав ліцензії на спеціалізації фізична та реабілітаційна медицина і не надав підтверджуючих документів, що вони подали в Міністерство охорони здоров'я документи для отримання цих ліцензій.
А це одна з основних вимог була по цим пакетам. А оскільки заклад вимогу не виконав і навіть не показав документи, що він намагається цю вимогу виконати, то він, відповідно, договор і не отримав.
Для того, щоб підготуватися і відповідати усім критеріям, у лікарні був щонайменше рік.
Ми не могли створити її, тому що ми лікарня ургентна лікарня, яка надає допомогу в гострих станах в більшості. Ми одна єдина лікарня в місті, велика. І ми не мали можливості займатися цим.
У 2022 році після повномасштабного вторгнення Росії в Україну реабілітація стала ще актуальнішою і для військових, і для цивільних. Тож після року перерви у Рівненській міській лікарні знову відновлюють цей напрямок і підписують договір з НСЗУ. Проте у тому ж 22-му ні родині Ігоря Чечелюка, ні сім'ї Дмитра Луганського не кажуть, що така послуга у лікарні є. У лікарні цю ситуацію пояснюють так.
І вивчив всі наші можливості, НСЗУ дало можливість нам проліковувати тільки одного хворого в місяць. І то сума договору в місяць у нас 10 820. Якщо інсультів 717, а одне місце в нас було підписано в цьому році. То яка людина, як вибрати цю людину? От як її вибрати? Ми і так їх більше пролікували, і за це додаткове фінансування не отримали.
У минулому році за реабілітацію одного пацієнта НСЗУ лікарні платила 10 820 гривень, незалежно від виду реабілітації. Та у зв'язку із воєнним станом лікарням щомісяця почали платити фіксовані, однакові суми. Найоптимальнішу суму для кожної лікарні виводили на основі реабілітованих пацієнтів у двох попередніх роках. Ось тут і криється причина, чому у 2022 році Рівненській міській лікарні платили лише за одного пацієнта.
Важливо сказати, знаєш, що входить в пакет, що первісний огляд пацієнта, складання плану реабілітації. Входить знеболення на всіх етапах реабілітації, входить послуги лікаря, реабілітолога, входять ліки за національним переліком лікарських засобів, які лікарня повинна закупити і надати пацієнту безоплатно. Якщо це стаціонар, то, звичайно, перебування в стаціонарі і харчування. Так? Входить також навчання родини, близьких пацієнта певним методам догляду, як допомогти пацієнту, навчання пацієнта. І входить також підготовка і консультації щодо протезування, не саме протезування, а те, що стосується підготовки до нього. Психологічна підтримка йде окремим пунктом, обов'язково вона повинна бути у людини, яка проходить цю реабілітацію.
Це теж дуже важливо.
Це те, що пацієнт має отримати безоплатно, якщо хоче пройти реабілітацію у медичному закладі, який підписав договір із Національною службою здоров'я України. У минулому році лікарні отримували на це від НСЗУ 10 820 гривень, незалежно від того, якої саме реабілітації потребував пацієнт. Деякі медзаклади скаржилися, що їм цього мало, особливо ті, які займалися реабілітацією пацієнтів від множинних травм, наприклад, військових та цивільних, які постраждали внаслідок вибухів. Тож у 2023 році за реабілітацію тих, у кого випадки складніші і хто потребує постійно перебувати у лікарні, мають платити майже 20 тисяч. Оплату за інших пацієнтів, яким достатньо реабілітації амбулаторної, тобто прийти на годинку-дві кілька разів у тиждень, залишились на тому ж рівні 10 820 гривень. І ввели новий пакет комплексної реабілітаційної допомоги дорослим та дітям у стаціонарі, каже керівниця прес-служби НСЗУ Лілія Гуць.
Людині повинні надати всю необхідну реабілітацію за кількома напрямками. Наприклад, вона там респіраторної реабілітації, кардіореабілітації потребує, реабілітації опорно-рухового апарату. Тобто в лікарні повинні бути такі умови, яка законтрактована на цей пакет, щоб вони змогли людину повністю за усіма напрямками реабілітувати. <clears throat> Тариф за цей пакет складає 33 тисячі гривень. Тобто скільки пацієнтів вони пролікують, стільки разів цей тариф вони отримають. Тобто це стимуляція, щоб вони не відмовляли, щоб вони приймали пацієнтів, щоб вони надавали допомогу, правильно вносили дані в електронну систему і отримували за це кошти.
Повинні, але чи вистачить? Запитуємо у заступниці директора Корецької обласної лікарні відновного лікування Ірини Джурелюк. Цей медзаклад на Рівненщині отримав одне із найбільших фінансувань від НСЗУ в галузі реабілітації. Це понад 8 мільйонів гривень.
Можна сказати, що вистачить.
Бо у минулому, каже, було непереливки.
Нам вистачало, можна сказати, впритик тільки на зарплату. На те, що там мають бути ще включене харчування, медикаменти, це взагалі було з іншого. У нас було з благодійних, не з благодійних, а з платних путівок ми це все закупляли.
Кошти на реабілітацію, вони заховані в коштах на сферу охорони здоров'я. І якщо сфера недофінансовується загалом, то і реабілітація також недофінансовується.
Чи зможуть пацієнти отримати повноцінну реабілітацію у Рівненській міській лікарні, невідомо. Бо заявку на те, що хочуть займатися цим напрямком, подали, але планують відкрити відділення з нуля на 20 ліжок, каже заступниця директора лікарні Лілія Королюк.
Коли ми його відкриємо, важко сказати, тому що там треба докупляти обладнання ще. І ще, по-перше, там ремонти треба робити. Можливо, я не знаю, може півроку пройде, що ми зможемо його повноцінно відкрити.
Якщо правильно підійти до планування Реабілітаційного відділення і з розумінням, що таке доказова активна реабілітація, то не буде потрібно якогось шалено дорогого, незрозуміло скільки дороговартісного обладнання. Зараз в Україні ці ресурси готові забезпечувати міжнародні організації, вони дуже сильно допомагають.
Щоб не потрапити в таку ситуацію, як герої нашого розслідування, та безоплатно отримати всю реабілітаційну допомогу, яку покриває тариф НСЗУ, експертка радить не мовчати.
Треба завжди запитувати, як отримати реабілітаційну допомогу і отримати на неї скерування, направлення, власне.
Або у сімейного лікаря, або у лікуючого лікаря. У минулому році на Рівненщині реабілітацію надавали 10 медичних комунальних закладів, 6 у Рівному, 2 у Клевані, по одному у Корці та Дубні.
Це втомлений якісь сьогодні такі. Щось він сьогодні взагалі, що сидіть важко.
Угу.
Що? Лягать хочеш? Бачиш?
Він не відновився до того періоду, який був до травми. Зараз рукою він не рухає взагалі. По мові він повторює те, що ми йому говоримо, але чи він розуміє те, що він повторює, ми не знаємо. Говорити словами, що він хоче, він не говорить. Ми це все вгадуємо, і він там махає чи да, чи ні, і тоді ми так виходимо з тих ситуацій.
Після місяця перебування у приватному реабілітаційному центрі сім'я Ігоря Чечелюка, заплативши майже 72 тисячі гривень і не побачивши результатів, переводить тата у Чорнобильську лікарню, де, як і минулого разу, частково змогли відновити ходьбу. Усе решту ні, бо у лікарні немає відповідних фахівців.
Він рухається з палицею за допомогою когось по хаті. Самостійно він не ходить, не встає, не сідає він сам. Тобто зараз ми даємо йому руку, і він сідає. Встаємо, ми спускаємо ногу, і він так встає, сідає, уже ноги спускає до підлоги.
Чи могло все закінчитися краще, а Юлин тато самостійно ходити? Чи пройшов би він реабілітацію швидше та якісніше, якби вона таки відбулася у Рівненській міській лікарні? Чи був би Ігор Чечелюк застрахований від травми, якби проходив реабілітацію там чи у будь-якому іншому закладі, який уклав договір з НСЗУ? Ніхто не знає. Але реабілітація на місці одразу після стаціонарного лікування у тій самій лікарні має низку переваг, вважає експертка з фонду «Пацієнти України».
Щоб тобі не треба було їхати заради неї незрозуміло куди, і також не отримувати, не стояти в черзі на МСЕК і не отримувати статус особи з інвалідністю, а отримувати цю послугу тоді, коли вона тобі
Нагадаємо, у минулому році реабілітацію надавали 10 комунальних лікарень Рівненської області, які підписали договори із НСЗУ на цю послугу. У 2023 році таких закладів 14, один із них – приватний. Тепер реабілітацію для дорослих та дітей надають у 7 медзакладах у Рівному, а також у лікарнях в Дубні, Радивилові, Вараші, Корці та селищі Олександрія. Чи можна змусити Рівненську міську лікарню створити якісний реабілітаційний центр?
Ми можемо ту реабілітацію взагалі не підписувати.
Експертка вважає, що це залежить від мешканців громади.
В рамках програми медичних гарантій, в даному випадку громада або активні її представники повинні звертатися до органів місцевого самоврядування і звертатись до керівництва закладу і наголошувати на тому, що відділення повинно бути створено, що заклад повинен надавати такі послуги.
У минулому році Рівненська міська лікарня пролікувала 717 пацієнтів з інсультом. Як ми вже згадували, 2/3 таких пацієнтів потребують реабілітації, тобто близько 500 людей. Тоді, як у минулому році лікарня змогла надати реабілітацію за кошти НСЗУ лише 10.
Я думаю, що ми погодилися б на реабілітацію тут, і тоді б уже паралельно собі щось шукали, дивились на результати, які тут, і далі щось шукали. Тобто ми стикнулися з цим вперше. Зрозуміло, ми не знаємо, куди йти, куди бігти.